Привіт, мої шибайголови! Це взагалі не заплановане та неочікуване відео як для вас, так і для мене, адже вийшов трейлер, перший тизер-трейлер для фільму «Громовержці» від Marvel. Отож, пропоную сьогодні його подивитися. Подібний тип відео і реакція на трейлери для мене доволі дивне явище, адже я цього ще не робив на камеру, але сподіваюся, нам всім сподобається. Отож, приємного перегляду. Трейлер я буду дивитися в оригіналі і з англійськими субтитрами, адже українською він ще не вийшов. Проте, я думаю, сподіваюся, що всім буде зрозуміло, а якщо ні, я постараюся зробити субтитри. Почнемо.
I click leave on porch. Your subordinates will be reported to DoorDash HQ.
Alexei, it's me. Open up.
Milena? Hold on! Elena!
Hi, Dad.
Sorry about the wait. It was an important call. Highly classified. Lot of work, lot of work. Many irons in fire.
На фоні я вже чую цей трек, і це прям моцно.
You feel fulfilled?
Oh, yeah. Yeah, so full. So filled. But why do you ask this? What brings you here?
There is something wrong with me. An emptiness. I'm just drifting. And I don't have purpose. I thought throwing myself into work was the answer.
Ух. Не по-супергеройськи.
With your feet on the air, your head on the ground. Try this trick and spin it. Yeah.
Oh, no.
Who are you?
I'm Bob.
Who sent you, Bob?
Nobody. You were all sent?
Everyone here has done bad things. Shadow ops. Robbing government labs. Contract kills.
Yeah, so?
So, someone wants us gone.
What the hell?
We're brought up with this belief that there are good guys and there are bad guys.
What's the plan?
This could get messy.
But eventually, you come to realize that there are bad guys and there are worse guys and nothing else. Look at you. So adorable.
Don't worry, she's bulletproof. What happened to bulletproof? It's bulletproof-ish!
Is that Bucky?
That's not good.
Окей. Про все по порядку. Отож, пропоную пройтися ще по ключових моментах, що мені здалося цікавим. Сам вайб трейлеру доволі цікавий, але, чесно кажучи, можливо, це через те, що це перший трейлер, проте, як на мене, поки що це не тяне на якийсь масштабний фільм, це більше як трейлер до якогось серіалу. Не знаю, принаймні такий в мене вайб. Очевидно, я б хотів би це глянути, і було б цікаво, проте поки показали більше кадрів, проте якогось суперсюжету поки що я не помітив. Тобто ідея має бути така, що їх зберуть разом, тому що хтось хоче їх знищити, проте важко сказати. Якщо казати про нові костюми, то, як на мене, апгрейди Таскмастера та Привида доволі такі собі. В плані, особисто, як на мене, хоча я читав коментарі до злитих кадрів, і мені здається, що максимально всі з цим погоджуються. Перші версії, оригінальні версії, які були в інших в попередніх фільмах, вони були набагато краще. Точніше, відомо, навіщо змінювали, тому що це нові фігурки, нова реклама і більше прибутку, бо нові костюми, проте виглядає це доволі специфічно. Натомість оцей от хлопець, який їх зустрів в бункері, скоріш за все, так мені здається, це має бути часовий. Принаймні, я чув, що саме цей актор має його грати, і про це напряму показали в трейлері, тож буде цікаво подивитися, як саме завернеться сюжет.
Отож, підсумовуючи, трейлер сам по собі, очевидно, цікавий, музика на першому місці. Якщо казати про кадри, то деякі з цих кадрів ми вже бачили злиті з Комікону та D23, проте, очевидно, є і нові, і виглядає це все доволі цікаво. Проте поки що не дотягує до якогось рівня. Навіть той самий Кеп 4 в кінці, коли показали червоного Халка, який кидає щит Кепа, це під кінець задало якогось супертону і якби супернастрою. Тут, принаймні поки що, такого вау-ефекту нема. Тобто є багато класних персонажів, було б цікаво подивитися, проте поки не ясно, чого взагалі очікувати від фільму. Але не дивлячись ні на що, я все одно буду чекати на цей фільм. І взагалі, навіть до виходу цього трейлера в мене було заплановане відео, яке я хотів показати вам буквально через декілька тижнів, і сценарій вже майже готовий, про сам по собі цей фільм та що від нього очікувати, який, скоріш за все, має бути сюжет. Тож більш детально про все це я планую все-таки розказати в тому відео, і воно вже має скоро вийти, тож дуже сподіваюся, що ви його теж подивитесь і вам воно сподобається. Якщо ж казати за цей трейлер, то я його оціню скоріше позитивно, ніж негативно, і мені просто цікаво подивитися, що все-таки з цього вийде. Повторюсь, що для мене цей тип відео доволі новий, огляди трейлерів – це доволі специфічна тема, тож сподіваюся, вам це відео сподобалося. Ставте вподобайки і підписуйтеся, аби дивитися нові відео і не пропускати нічого цікавого на цьому каналі. А наразі бажаю вам гарного вечора та мирного неба.